Шановні аграрії і цінителі безпілотних літальних апаратів, ми знаходимося з вами на конференції Re:farm. Міжнародна група компаній DroneUA презентує екосистему XAG. Ми хочемо перш за все сказати за те, що в Україні вже появився найбільший, найпотужніший, найпродуктивніший дрон, який є в Європі, це P100 Pro. Ємність бака для рідких 50 літрів, для сипучих 80. Даний дрон має складену платформу, тобто він легкий у транспортуванні. Ще одна із новинок, яка є у цій моделі, це стабілізація у повітрі від поривів вітру. В даному дроні примінена технологія ШІ, штучного інтелекту, і все більше і більше ми бачимо зацікавленості клієнтів у такій моделі. Також хочу сказати, що пару слів ось за цей дрон V40. Даного дрону, даної моделі найбільше літає в Україні. І він себе добре зарекомендував. І зараз люди, які хочуть вирішити локальну проблему, можуть придбати цей дрон. Люди, які вже селяни сфокусовані, знаються на роботі агродронів, підходять, цікавляться ось цією великою моделлю, дроном P100 Pro.